Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Вітаю, Марино! Радий бути тут. Сьогоднішня тема справді надзвичайно важлива і, я б сказав, навіть болюча для нашої галузі – виклики фітотерапії. Це питання, яке стосується як безпеки, так і ефективності.
Абсолютно згодна, Вадиме, адже першою серйозною перешкодою є труднощі у взаємній орієнтації, я б навіть сказала, у спільному розумінні між медиками та ботаніками щодо потенційного медичного значення рослин. Ми, травники, і ви, дослідники, бачимо цілісний світ рослин, а класична медицина часто прагне виділити одну активну речовину.
Точно. Ботаніки досліджують біорізноманіття, екосистеми, біохімічні шляхи, які призводять до синтезу сотень, а то й тисяч сполук в одній рослині. Ми бачимо взаємозв'язок усіх цих речовин. Медики ж звично шукають конкретний лікарський засіб з чітким механізмом дії, ізольовану молекулу, яку можна запатентувати та стандартизувати. Це створює величезний розрив у підходах.
І цей розрив у розумінні ускладнює інтеграцію фітотерапії у доказову медицину. Лікарю потрібна чітка доза, стандартизований препарат, передбачуваний ефект. А ми працюємо з цілісними зборами, де одна й та ж рослина може мати різний хімічний склад залежно від ґрунту, клімату, часу збору.
Це підводить нас до другого, не менш критичного виклику – складності дозування активних речовин у зборах. У синтетичному препараті ми маємо Х міліграмів однієї речовини. У рослинному зборі ми маємо десятки, а іноді й сотні біологічно активних речовин, і їх взаємодія – це справжній хімічний оркестр.
Так, і цей оркестр може грати зовсім по-різному. Може бути адитивна дія, коли ефекти речовин просто додаються. Може бути антагонізм, коли одна речовина послаблює дію іншої. І найцікавіше – це синергізм, коли взаємодія кількох сполук дає набагато сильніший або ширший терапевтичний ефект, ніж сума їхніх індивідуальних дій.
Саме так. Наприклад, в одній лікарській рослині, скажімо, у звіробої, є не тільки гіперицин, який часто вважають основною антидепресивною речовиною. Там є флавоноїди, таніни, ефірні олії, які разом створюють комплексний ефект – протизапальний, антибактеріальний, щось на зразок буферної системи, яка може модулювати дію основних компонентів або зменшувати побічні ефекти.
І як тут стандартизувати дозу? Як визначити, скільки міліграмів активних речовин потрібно, якщо їх сотні і вони постійно взаємодіють? Це не просто математика, це складна біохімія.
Навіть одна й та ж рослина, вирощена у різних місцях, може мати інший хемотип, тобто інший профіль активних компонентів.
Це вимагає від нас, дослідників, не просто ідентифікувати окремі сполуки, а розробляти складніші методи аналізу, хроматографічні профілі, фінгерпринти екстрактів, які б дозволяли оцінювати весь комплекс речовин. І це величезний простір для наукових досліджень, щоб ми могли перейти від емпіричного досвіду до науково обґрунтованої фітотерапії.
І це вимагає постійної освіти для травників і розуміння для медиків. Ми повинні вчитися знаходити спільну мову, щоб донести до лікарів потенціал рослинної медицини, а вони, зі свого боку, повинні бути відкритими до вивчення цих комплексних систем, а не лише ізольованих молекул.
Це виклик, але і величезна можливість. Рослинний світ – це не вичерпна аптека, і подолання цих труднощів у взаємодії та дозуванні відкриє нові горизонти для медицини майбутнього.
Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, ми трохи прояснили ці складні питання фітотерапії. До нових зустрічей!
До побачення! Бережіть себе і будьте здорові!